24 березня 2018 року. Озеро фільтрату на Тарасівському сміттєзвалищі. Нагорнута дамба. Ходить якийсь чоловік. Ну і тепер подивимося, де витікає струмок з озера фільтрату. Оскільки, як бачите, рівень фільтрату значно упав в озері. Те, що це озеро фільтрату, якраз видно по сміттю і по чорній воді, яка тут є. Йдемо по дамбі, перша дамба. Тепер дивимося далі. Ось на першій дамбі є прорив, куди витікає вода. Зверніть увагу на ту ямку. Чітко видно, як вода тече. І вода тече в озеро, яке знаходиться, яке вже утворилось між першою і другою дамбою. Сьогодні температура біля нуля, то поки що воно тече ще не дуже сильно. Тяжко зрозуміти, що буде, коли воно потіче на повну силу, коли температура підніметься значно вище нуля. Місце, де прорвало другу дамбу і де текла вода. Чітко видно, як лежить трава. Тут навіть видно, де воно протікало, незважаючи на те, що вже присипало снігом. І далі воно йшло в сторону русла річки Сіверки. Оце ось місце, де вода текла. Там спереду перша дамба висока, потім друга дамба, яку вже насипали. І далі напрямок, як текла вода. Вона дотікала сюди до гори цієї, до насипі. А далі вона повертала тут праворуч, видно по траві, як трава лежить. І обходила цей насип, обходила з цього боку.
Текло все сюди. Сюди тут теж чітко видно, що текла вода. І далі навколо цього дерева просто витікала у русло річки. А річка знаходиться отам, де ті стовби. А це для тих, хто вважає, що все добре, що фільтрат не тіче. Далі там бачимо першу дамбу, другу дамбу не видно, третя, на якій ми тільки що були. І ось де тіче водичка. Зверніть увагу, якого вона кольору. Помаранчевого кольору із маслянистими плямами. Подивіться сюди. Оце докази того, що дамбу і першу, і другу прорвало. І тепер ця вода тіче сюди. Цим рівчаком. Дивіться, яка вода, якого кольору. Дивіться, які маслянисті плями. Ну, там вдалині перед стовбами видно насипану першу дамбу велику. А так рівчак йде в напрямку річки Сіверка. Аж до тих стовбів. Ще одне відео. Там, як бачите, там де дерева, там так звана третя природня дамба чи природний насип. А там далі за ними видно вдалині, де сідає сонце, за деревами вишку, сторожову вежу. А тут ось тече струмок із маслянистими плямами. І тече він далі туди в напрямку річки Сіверки. А тут ось ми маємо приватні володіння із екскаваторами, із людьми, з купами будівельного сміття і так далі. На цьому місці, як ви бачите, вже річка розширяється, набирає води.
І тече далі в напрямку річки Сіверка. А тут ми бачимо, як струмок чи річка, яка тече із озера фільтрату, і плюс іще стікають води, перетікає через трубу, набирається води. Нагадаю, що там он далі так звана третя дамба природня. Набирається тут струмок води і впадає в іншу річечку, яка йде ось від тих, чи це озеро, від тої техніки. І далі цей струмочок, який тече із звалища, з озера фільтрату, тече он туди до стовбів в напрямку річки Сіверка. Далі цей струмок тече від звалища, нагадаю, там, де стовп за деревами, і тече сюди в напрямку дерев до річки Сіверка. Ну і найголовніший доказ того, що все те, що тече зі звалища, потрапляє у річку Сіверка. Нагадаю, там автомобілі, приватна власність, нібито. А це цей струмочок. Там, бачите, он сторожова вежа далі. А тут струмок, який перетворився вже в річку. І тече він, впадає ось сюди у річку Сіверка, яка у нас тече ось звідти. Ще цікавіше. Річка Сіверка, виявляється, через якусь трубу витікає. Нагадаю, звалище у нас ось там.
Тут у нас річка Сіверка тече. Витікає у нас річка Сіверка ось з того отвору. На тому місці зливається із струмком із звалища. Інженерна споруда, де річка Сіверка витікає із боків, і спереду, з усіх сторін. Зараз подивимося просто, що там всередині. Це, я так розумію, щось на зразок відстійника. Та запах тут не дуже приємний. А це ось щось на зразок відстійника. Річка тече ось під цією греблею. Нагадаю, отам у нас автомобілі стоять. От мертве дерево. Можете подивитися самі. Без кори, без нічого. Тобто, напевно, що воно не просто так умерло. Тут річка тече і далі витікає туди і тече в напрямку сіл Юрівка, Тарасівка і Віта Поштова потім. Зараз я знаходжусь на дамбі біля озера Крючок. Зараз можна побачити, водичка стікає сюди. Саме озеро Крючок. Бачите, альтанки стоять на березі. І зеленим загороджене місце, де є техніка. А отут ось річка Сіверка далі впадає у цю інженерну споруду, яку ми з вами тільки що знімали. Тут, я так розумію, трішки відстоюється і тече далі в напрямку сіл Тарасівка, Юрівка, Віта Поштова. А там ви бачите все те, що стікає з фільтрату, видно сторожову вежу, через першу, другу дамбу і штучну третю дамбу, природню третю дамбу. Воно витікає і з'єднується в тому місці, де далі багато води, той струмок з'єднується з річкою Сіверка.
Це озеро Крючок. Ще раз нагадаю, ми зараз на дамбі знаходимося. І там вдалині струмочок із озера фільтрату з'єднується з річкою Сіверкою. Тут інженерна споруда, а тут у нас знаходиться озеро Крючок Крюківщинське. А там вдалині, якщо ви можете бачити, то вдалині у нас знаходиться наше містечко, яке знаходиться в Тарасівці. І от тарасівські хати. Найближчі ряди тарасівських хат. Видно там, де дерева. Оце, ще раз нагадаю, у нас звалище, там сторожова вежа. А тут штучно зроблене ще одне озеро в кар'єрах. І техніка, яку ми вже знімали з іншого ракурсу. А тут оце озеро Крючок. А там, нагадаю, річка Сіверка. Ще одне озеро, яке вже починають облагорожувати. А це котеджі невеличкі на озері Крючок.